Доброго раночку. У нас сьогодні 13 грудня і до нас прийшла зима. Дивіться, сніжок такий замітає. Трошки прохолодно, але не дуже. У нас сніжок. Собачка сидить в будочці, заховалась. Ось таке у нас ось біле, біле, біле. Так що так, до нас прийшла зима. Так, ось наші кроленяточка. Вони тут трішки натрусило, але у них добре є куди заховати. Зараз це приберемо і насипемо їм нової підстилочки. Зараз подивимось тут. Ці кролики в нас отак ось закриті. Там, де нема куди заховатись, ми закрили такою плівкою, ось підставили таку цю, щоб та маленькі кроленятка, щоб не задувало. І отак ось великі кролики у нас тут закриті. Зараз подивимось, що тут наші качки з гусями. Так, бачу тільки качок і гусей. Індокачки у нас поховалися. Індички, індички. Зараз. Ой, вітер. Вітер. Ось так качки у нас ось заховані трішки в домик. Зараз треба їм забити. Дуже тепло. Тепер так похолодало, але ми їм зробили отакі ось прихистки. Вчора була на роботі цілий день, не було можливості їх.
A few moments later.
Ранкове годування. <laughs> Сидять усі купою біля кормушки. Немає як відкрити, бо випадають. Ці ось. Тут ось тільки один щось біля мамки. Всі інші. О, ось ще один прийшов. Ще один прийшов. Так, скоро треба дивитися, буде їм по 45 днів, то треба їм Їх вакцинувати вже буде. Ось цих кроленяток, вони почти майже всі одного віку. Цих можна відкрити, зараз відкрию. Ось цих можна відкрити. Ні, гляди, не випади. Це теж все такі гарненькі кроленяточка. Дивіться, такі ось. Такі величенькі, наїдені такі, да? Вовка, такі наїдені, дітвора твоя така наїдені, гарні кроленятка. Шестеро навела і шестеро всі живі. Дуже гарненькі. Ось такі красотулечки. Це наша мамочка така. Подивимось пізніше її гніздечко. Все, дивіться, клітка гола. Гола, нема ні соломини, нічого, ні сіна, нічого. Зерно вже сипемо на землю, тому що все затягує в клітку. Все, не в клітку, верніше, а в маточник. Все, що утеплює їх. Така мамусечка. А це малеча така. <laughs> Такі красиві кролики. Це наші кроличка молода, перша кролка. Це наша Рубі. Така, теж у них кроленятка вже є. Налупили вже у грудні місяці. Це ось теж наша кроличка Каліфорнія. І її малеча. Так, троє. А ще де двоє? І ще де двоє? Тут хочу там подивитися. Ану, те кроленятко погано видно сіло там в куточку, не хочу його травмувати. Це таке водичку п'є. Ой, зараз штурнете. Соломи накидали, всього накидали. Зараз будемо міняти водичку. Ще в нас кроленятка є такої кролички. Ми за них часом забуваємо. <laughs> Вони сидять в старій клітці, але вона сама простора, сама така гарненька. Це та мамочка у нас кроличка зайка, яка приводила нам по 16 кроленят. Але цього разу щось тільки 8. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Одненьке пропало, семеро залишилось. Такі гарнесенькі кролики. Кролики у нас такі. Мама така, напевно, у нас під строкачів, а тато у нас такий там сірі, і бабочки, і, ну, коротше, це кроленятка всі помісні, але вони ростуть величенькі, здоровенькі, ніколи не хворіють. Нічого, ось таке гарнюче, дивіться, яке. Сидить, таке сидить, ось таке, ось таке, таке, таке побігло. Кролики гарненькі, нагодовані.
Треба дивитися по записах теж, коли їм буде 45 днів, тому що солікоксом 25 днів ми їх пропоїли. Тепер будемо 45 днів робити їм вакцину комплексну від геморагічки, від міксоматозу. У нас в нашій місцевості тільки вакцина Пасторін Мормікс. Тому ми вже трішки придбали. Але в нас кроленята почти всі одного віку. Тому ми, напевно, подивимося і будемо колоть їх всіх разом. Не знаю, чи принципово іменно в 45 днів, чи може там можна 44, 46. Якщо, може, хто знає, то підкажіть, поки нам ще не виповнилось по 45 днів, і ми не прогавили або не зробили її раніше. Так, ось о, наша малеча. Кролички тії, що хворіла. Дивіться, ось. Да, подивимось, вони одне, на жаль, пропало. Кроленя не почистити треба. Кроленяточка такі. Але ви знаєте, ребрів <clears throat> не видно. Зараз дамо їм їстечки. Ну, маємо надійку, що вони трішечки вони по цей вихворіються і будуть. Постій, постій, там одненьке щось хоче поїсти. В неї, напевно, нема молока. Отаку. Оце наші ось о, <laughs> великани, дивіться вже, які здоровючі такі. Люблю цих сірих кроликів. Вони так, вон вже одного вушка лягає, дивіться. Боже, чистить, звісно, їм треба набагато частіше, ніж раз в неділю. Ми їм чистили в неділю, подивіться, вже купа. І все. У нас ще отут ось є. На нижньому ярусі у нас теж є кроленятка. Це ми тут такі зробили тільки, типа, кліточки побільші для мамочок з дітками. І з маточника пересаджуємо їх сюди. <laughs> І вони такі тут бігають, такі чудні, але не придумали тут таку штучку, відкриваєш і зразу додолу. То буває таке, що вони просто випадають. Ось наші каліфорнійчики. Кролики. Малечка. Всі зайчики. Такі білесенькі, малесенькі. Іди не випаде. Іди не випаде. Це ось у нас тут Молода наша мамочка. Все застосовує все. Собі все застосовує собі гніздо. Ось це наші кроленятка в першому маточнику. Мама сердита. Щось як нас ухватить, то й погризе. Отак, ось дивіться, такі красиві кролички. Ой! Я такі хотіла їм перемости гніздочку, але, напевно, не буду. Не буду, бо гасають, вже трошки глазки дивляться. Це той, що минулого разу був такий у нас. <laughs> Сядь собі на місце і сиди. Так, навірно, це і не будемо трошки там. Ось наша кроленяточка. Зараз трішки покажу. Такі хороші, красиві. Такі красиві. Дивіться, які вже підросли, такі гарнючі, такі малесенькі. Так показують одного таку. Не хоче вилазить. Не можу витягти так. Ось дивіться, які холюсі. Дивіться, які холюсі. Все. Є чорненьке. І такі, дивіться, таке. А Юля хвостиком виставила і все, ховається. Не хоче. Це ще у нас не маленькі. Але все рівно так бистренько ростуть. А мамка тут вже вилазить. Так, це у нас інша кроличка. Одна маточник тут поряд. Тут уже вони здорові, тільки що тут вони бігали в нас. Ми трішки їм переставляємо гніздечко чуть-чуть. Там, де порчене, забираємо. І дивіться, які хороші. Де порчене забираємо, а це оставляємо. А ось один ось гляньте. А та-та-та-та, я тебе піймала. Все. Я тебе піймала. Глянь.
Мама Каліфорнія, тато баран.
Ось така мама Каліфорнія, а тато французький баран. Дивіться, які красотульки вообще. Вже трошки глазками дивляться. Такі вони шустрі. Такі вони, гля, ти його пхнеш у гніздо, а воно, глянь, з гнізда. І ти бачиш, ось ти його туди, а воно сюди. Гля. Ти його туди, а воно сюди. Все, закриваємось. Закриваємось. Так, трошки зйомка тут у нас, бо я намагаюся знімати <laughs> і дивитись гніздо, і не завжди виходить, що гарно знімається. Але ось такі у нас малішатка. Там ворушаться, сидять, гріються. Ось так, ось, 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 дивіться, ось, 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 ось. Ось їх вже розворушили, і вони вже всі, глянь, вже не глазки відкриваються.
Ось мамочка така, мамочка хоче зайти. Це їхня мамочка. Ось така мамочка. Запихає в маточник все, що хочеш. І сіно, і солому, і какашки, і все на світі. Отак ось. О. Все, будемо закривати і йти далі.